Щороку 19 вересня Слов'янську шанують пам'ять відомого земляка Михайла Петренка. Сьогодні стараннями шанувальників творчості і таланта видатного українського поета-романтика в урочистій обстановці біля пам'ятної дошки, що на будівлі Центральної бібліотеки, були покладені живі квіти, лунали урочисті промови. Продовжився захід церемонію нагородження лауреатів літературно-мистецького конкурсу пам'яті видатного поета-земляка, що вже третій рік поспіль проходить на батьківщині Михайла Петренка.
Ми вже втретє вшановуємо пам'ять Петренка, називаючи лауреатів премії в честь нашого славного земляка. Премія є в трьох номінаціях. В номінації «Поезія», яка продовжує традиції Михайла Петренка, ліричні твори поетичного характеру. Друга номінація – це пропаганда життя і творчості Петренка будь-якими засобами. І третя номінація – це різні види мистецтва, фото, кіно, телебачення, і музейні кімнати.
Тож переможцями третього літературно-мистецького конкурсу імені Петренка стали Тетяна Чала в номінації «Поетичні твори», а також Юрій Доценко і Петро Гайворонський в номінації «Популяризація життя і творчості Михайла Петренка». В урочистій обстановці під бурхливі оплески учасників зібрання лауреатів нагородили почесними нагрудними знаками та посвідченнями.
Ця нагорода дуже почесна. Я вдячний членам журі. Для мене це, що для київських письменників Шевченківська премія. От. Дякую.
Творчістю Петренка я захоплювалася з дитинства. Дуже мені подобалася пісня, що слова, що музика вразливі. Коли вже прийшло натхнення, справжнє і поетичний хист, тоді я створила цілий цикл віршів і пісень про Михайла Петренка. Я планую видати новий збірник літературний і маю всі помістити цілий цикл цих петренківських віршів.
Є надія, що і наступні роки ця премія буде продовжуватися, а можливо розшириться до всеукраїнського масштабу, коли в нас будуть представники з інших регіонів нашої України.
Творчість Михайла Петренка, його всеосяжна любов до рідного краю і тепер надихають творчі натури на нові звершення. В день народження видатного уродженця Слов'янська лунали музичні композиції, навіяні його поетичними рядками, тішило слух декламування віршів.
Слов'янськ, Слов'янськ, як гарно ти по річці Тору, по рівнині, розкинув пишні сади.
Встретишь чем меня, милая родина? Утром солнечным или ненастным? Угостишь, может, чаем смородиной или настойкой рябиновой красною?
Слов'янська, сягнувши блакить, став символом сокіл.
Пословица старая, она звучит: де родився, там згодився. И я не знаю, я думаю, что все присутствующие наш родной край и родной Славянск настолько вот любим.
Слов'янщина багата на людей талановитих і працьовитих. Серед них і ті, хто заявив про себе в культурі та мистецтві, збагативши духовний світ не тільки своїх земляків, а й став відомим далеко за межами рідного краю. Такою постаттю, без сумніву, є видатний поет-романтик Михайло Петренко. Його життєвий шлях сповитий певною таємницею, адже й понині немає точних даних про його дату народження, біографічні відомості, не зберігся навіть петренківський портрет або світлини. Тож для краєзнавців відкрите широке поле для подальшої дослідницької діяльності.
Я бажаю нашим землякам пам'ятати своїх видатних уродженців свого краю, любити нашу землю так, як її любив Михайло Петренко. Ну а талановитим, найбільш талановитим, оспівувати в мистецтві, в літературі, в живописі ті місця, які дорогі кожному з нас.